Оце зранку прокидаюся і задаю собі одне запитання: як я взагалі сюди попала? Вагіні? Вагіні?
I see the light.
Всім привіт! Мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і в своєму блозі розповідаю цікаву та корисну інформацію про життя в Америці. І так, сьогодні має таке досить незвичне відео, як мінімум тому, що прямо зараз я знаходжусь в штаті Іллінойс, в самому центрі Чикаго.
Beautiful view back down the main branch of the Chicago River as we swing back through Wolf Point. Absolutely gorgeous as the city starts to light up for the evening. But when you're ready, I would love to turn your
І так, друзі, так, саме зараз я опинилася в такому новому для себе досвіді. Житель Чикаго, житель най... такого великого міста, тому що все ж таки я більше звикша до маленьких містечок або передмість і взагалі до такого дощового Вашингтону. І тут для мене щось дійсно нове, і саме не з погляду туриста, тому що як турист я багато де була, а саме з погляду от такого жителя. А, тому сьогодні ми з вами будемо говорити не просто про штат Іллінойс, тому що, напевно, саме в цьому контексті взагалі неправильно казати, що ти житель Іллінойсу. Правильно казати, що ти живеш в Чикаго, живеш в самому центрі, в самому даунтауні. А тому що це настільки тут взагалі різні світи від району до району, що я просто в шоці. А так, наприклад, Вашингтон, він також такий, знаєте, там десь трішки по-іншому, по-іншому, але загалом він зрозумілий. А Іллінойс, Чикаго — це, ну, взагалі настільки інший світ для мене, і мені хочеться трішки розповісти про цей досвід. І сьогодні ми будемо говорити про мій досвід проживання тут саме з трьох сторін. Як тимчасовий житель, як турист і як людина, яка все хоче порівнювати з Вашингтоном, бо там поки що в Америці я прожила найдовше. Тому, друзі, давайте починати. І, до речі, якщо у мене серед підписників є той, хто проживає в Чикаго, в передмісті, або десь взагалі там в інших містах в Іллінойсі, або, можливо, поруч з цим штатом, пишіть, де ви проживаєте, пишіть, як вам саме місто, як вам Чикаго, чи де ви були, чи не були, що ви можете порекомендувати, тому що поки я ще тут, я хочу багато що для себе тут подивитись. Звісно, я не поринала в такі бюрократичні запитання в Чикаго, да, тому, тобто я не отримала, наприклад, тут водійське посвідчення, бо все ж таки я, ну, сюди не переїхала. Я, наприклад, там не була в якихось місцевих всіх усіх установах, там по типу D S H S, D M V, Social Security Administration, да, тобто мені, напевно, буде складно говорити прям повноцінно зі сторони жителя, але все одно я встигла вже за ці там два з половиною тижні, і мені ще стільки ж тут бути, Я відчула вже різницю маленького і великого міста. Я відчула деякі особливості життя в даунтауні. І знаєте, хочу сказати, напевно, не знаю, як це прозвучить, але я якось тут дивлюся на людей, на всіх людей, ну, наскільки це може бути можливо, да, з захопленням, тому що все ж таки у Вашингтоні, от якщо ми можемо, да, порівняти, у Вашингтоні всі якісь такі більш спокійні, більш такі привітні, хоча не скажу, що тут якісь люди там злі, але все одно, коли це велике місто, всі зайняті якимись своїми думками. В Вашингтоні, коли ти виходиш там в маленькому містечку, або в передмісті, або десь в Сіетлі, в якомусь спокійному районі, всі такі на розслабоні, на чилі, особливості багаті пенсіонери, вони, ну, відчувається, що вони не про що, не про що зайве не думають, всі з тобою хочуть поговорити, оцей small talk провести. Тобто в Чикаго все ж таки всі такі більш шабутні, всі так спішать, щось роблять, і на це приємно подивитися. Тобто це є якась така мотивація, і ти надихаєшся тим, що треба також щось робити. Бо в Вашингтоні я хочу просто, знаєте, сісти у себе там на балкончику і думати, боже, пить каву, думати, боже, яка чудова погода, хорошо, що сьогодні немає доща, да? Так, зараз вийшла буквально на дві хвилинки для того, щоб записати ще окремо пункт про погоду в Чикаго, тому що насправді в порівнянні з Вашингтоном а, тут вона така різноманітна, скажімо так. Якщо Вашингтон а, переважає більше своїми дощами, дощовою погодою, хмарною погодою, ну насправді останнє літо у нас таке було досить спекотне, я можу сказати, але загалом все ж таки в Вашингтоні, ну, дощі – це норма. А тут е, сьогодні може зранку бути супер жарко, спекотно, потім під вечір неочікувано піде дощик, потім, я не знаю, да, он <laughs> калюжу налило, потім е, знову буде, вийде сонечко, буде спека, духота, е, тому така тут погода цікава, трошки навіть не передбачувана, я б сказала, але загалом цьому місту, по-перше, іде мати таку погоду, як мінімум по тій причині, що дощі тут не прям, ну, там, знаєте, кожного дня, тут зазвичай така спека, дуже так паре, а потім е, іде дощик, і тому, ну, знаєте, цей дощ не відчувається як, типу, як щось, боже, знову дощ, він відчувається як нарешті дощ після спеки, але навіть зараз ми вийшли на вулицю трошки парко. Зато це ідеальна погода, щоб піти на басік, тому що коли дощ, ніхто не хоче на нього йти. Я от ні разу не бачила, що хтось в дощ купався. Це тільки ми декілька разів виходили, купалися. А, по-перше, коли дощ, на басейні нікого немає. А, в принципі, взагалі ніхто не сидить. І, по-друге, вода відразу відчувається набагато тепліше, тому що на вулиці трошки падає температура, але загалом зараз так, ну, е, ну, тепло, душнувато, тому купатись, в принципі, буде комфортно.
Он пристає.
І взагалі Чикаго називають Windy City, да, вітряне місто, місто вітрів. І я насправді не знаю чому, тому що от скільки я вже тут, майже місяць, не скажу прям, що тут так багато вітрів, особливо коли а, всюди оці небоскреби, вообще, откуда цим вітрам тут взятися?
Побувала я в Чикаго в жовтні, і тепер я точно можу забрати свої слова назад.
Але насправді я ще десь чула якусь таку теорію, типу, що Чикаго так прозвали не просто через те, що тут багато вітрів, а тому, що це місто, воно таке, знаєте, постійно у нього змінюються політичні усі всі партії, усі всі думки. Я не знаю точно, я ніколи не слідкувала за цим, але, типу, що політичні настрої в Чикаго можуть дуже швидко змінюватись, тому його так ще прозвали. Це, мені здається, почула, коли ми були на архітектурному турі. Нас там по самому серденьку Чикаго возили, показували нам різні красоти і так далі. Наче щось таке я почула, можливо, це був або жарт, або дійсно раніше таке було, тому що, наскільки я знаю, взагалі Чикаго зараз це місто притулок для, ми зараз про це ще поговоримо, да, для різних людей, а тому загалом не знаю, але, можливо, ось ця вітряність відчується восени, взимку, тому що кажуть, що зими тут прям реально дуже такі холодні, їх досить важко переносити.
І ще окремий момент, чому для мене дуже сильно запам'яталася ця поїздка, тому що до мене сюди приїхала ще моя найкраща подруга. Ми спочатку разом вчились, потім переїжджали і навіть трошки разом жили. І тому, звісно, мені це дуже запам'яталось, і тим паче це було, можна сказати, не дуже заплановано, тому це плюс два ікс до вражень, і я сподіваюся, що зовсім скоро ми так будемо покоряти ще якесь велике місто.
Ну і загалом наступний такий важливий пункт, що треба знати про це місто, це те, що Чикаго є один із небагатьох міст притулків. Це означає те, що місцеві влади тут, скажімо так, не дуже співпрацюють з міграційними, а тут там поліція чи ще хтось не має права у людей запитувати їхні статуси, їхні документи.
І знову роблю ремарку, коли я знімала це відео, насправді все було саме так, але трошечки пізніше трапились деякі міграційні зміни, і все ж таки в Чикаго з'явилися айси, були перевірки документів і були навіть випадки затримання, тому також беріть це до уваги.
І взагалі я також багато слухала різних історій, знову ж таки, а, прям якось сильно я це не вивчала, але із того, що я знаю, що раніше, так як тут було досить багато там нелегалів, безхатьків і так далі, а, ці люди, вони мали право, наприклад, там залишатися ночувати в відділках поліції, або там якийсь час їх заселяли, в якісь там школи виділяли. Але згодом влада, щоб якось це трошки врегулювати, зробила так, що вони просто почали їм орендувати різні, знаєте, типу готелі, або якісь там виділяти окремі багатоквартирні будинки, і там а, вони якби можуть знаходитись. Я от скільки тут ходжу по даунтауну і трішки за, ні разу ще такого не бачила, не звертала уваги, і ніхто якби нам нічого такого не розповідав, тому я не знаю, якби саме от зараз, наскільки ця практика вона є,
Наскільки це правда, але загалом так, правда те, що Чикаго місто притулок, і тому якщо у людей якісь там проблеми з документами, то багато хто саме сюди їде, бо тут можна знаходитись. І навіть нещодавно я бачила, що люди навіть без легального статусу тут можуть, наприклад, претендувати на різні, знаєте, оплати, стипендії, там гран, ну, типу гранти, коли вам там оплачують саме навчання в коледжах, то можуть навіть в Чикаго претендувати, ну, в штаті Іллінойс на це все претендувати і вчитися. І ще, знаєте, така окрема, напевно, для мене, як для людини, яка часто буває в Сіетлі, больна, не больна, тема, я не знаю, але неприємна, те, що, наприклад, в Сіетлі досить багато безхатченків, просто всюди вони, особливо в центрі міста, да, в даунтауні, оце там, де Space Needle. А, і це, ну, опять-таки, я не скажу, що я там якось там, боже, це... Я розумію, що це просто факт, він є, і якби його треба прийняти. Але все ж таки, мені здається, влада, як, ну, влада міста повинна якось це регулювати, хоч якось намагатись. Не знаю конкретно от прямо зараз, як в Сіетлі, я там уже не була декілька місяців, тільки коли їздила в аеропорт, і то, ну, це не прямо в Сіетлі я була. А в Чикаго, насправді, не скажу, що з цим є якісь суперглобальні проблеми. Понятно, на вулицях є різні люди, і безхатьків можна зустріти. Але загалом тут досить, ну, гарно, чисто, видно, що стараються прибирати, якось, ну, от, такого якогось колориту немає. І прям не скажи, що страшно вийти на вулицю або пройтись там по підземному переходу, або десь в якомусь закоулочку. Да, зрозуміло, якби всяке трапляється, я ж кажу, це не ідеальне місто, тут можна багато чого різного побачити, але в цьому плані реально якось простіше, спокійніше, і ввечері, там рано вранці або в таке в темний час доби ти відчуваєш себе більш спокійніше. Знову ж таки, опять-таки, говорю більше про даунтаун і все, що поруч з даунтауном, але ну все одно, я, я ж кажу, я порівнюю два міста, і от мені це трішки по-іншому тут в гарному сенсі відчувається, ніж в Сіетлі.
І декілька слів взагалі про шум, шум великого міста. Все ж таки я, так як звикша жити в передмісті, я звикла до такої, можна сказати, суцільної тиші. Єдині моменти, коли не тихо, це в будні дні в час пік. В вихідні завжди у нас там всюди тиша, а, якби якихось, ну, чогось такого, що може бути гучним, ну немає, ну окрім машин і вивоза мусора. Тут я зараз спеціально вийшла без мікрофону, щоб можна було послухати. От зараз, наприклад, приїхало метро, але це, напевно, десь далі воно приїхало, бо зазвичай метро прям дуже хорошо чуть. Ще в Чикаго є така фішка, це, наскільки я знаю, одне там із неєдиних міст США, де а, вивіз сміття відбувається вночі. А тут а, спеціально всюди ось ці всі баки, вони поставлені так, а, чисто от між цих будинків, тобто ось ця машина, цей сміттєвоз, він не виїжджає за а, пределы, ну, цих всіх блоків, тобто за пределы вулиці він не виїжджає
Так, і ще просто один юний блогер приходив на консультацію. Так от, смітті усі машини, усі машини, які вивозять сміття, вони не виїжджають на головні дороги і працюють тільки, ну, тільки вночі, іноді буває таке вдень, якщо якісь будуть великі свята. Зараз дивлюся, хтось, напевно, вікна миє, капець як високо. І цікаво, чому, коли ми були на триста шістдесят, це коли видно Чикаго на триста шістдесят з дев'яносто четвертого поверху, чому там не мили вікна, там дуже-дуже брудні вікна. Так, мій юний блогер кудись пішов, ага, все понятно. І цікаво, чому тут от миють вікна, а там не миють, там вже так багато туристів, ну ладно. Загалом, а, тобто вночі є ось цей шум, понятно, машин, а, там метро до якогось періоду їздить, понятно, швидкі допомоги, ще й вивозять там годин до дванадцятої ночі, ну як мінімум в цьому районі, в даунтауні, дуже чутно, коли вивозять а, сміття. І окрім цього, в день, ось зараз я вийшла, працюють витяжки, хтось бібікає, хтось різко тормозить, швидка допомога, там пожарка туди-сюди, хтось розмовляє, хтось просто ругається, якісь потасовки, не дивлячись на те, що ми досить високо тут живемо, все одно постійно чути якісь компанії, як хтось там свариться, щось відбувається, коротше. Це, ну, це вайб великого міста, і багато кого це надихає, знаєте, і навіть, я можу сказати так, мені якось тут простіше переносити ось цю погоду без сонця. Я, так як штат Вашингтон, там у нас одні дощі, ну зараз останній час насправді не дуже, я вже, може, про це декілька разів казала, але дуже багато у нас все одно дощів є. І знаєте, отут, в великому місті, за рахунок ось цього двіжняка, якось набагато простіше переноситься ось ця несонячна погода. Ось, тому, в принципі, всюди є, якби, знаєте, свої плюси і мінуси. Тому, якщо ви не любите взагалі шум, велике місто, особливо життя в даунтауні, точно не для вас. Але мені загалом подобається, і я а, досить швидко до такого звикла.
Якщо ви в США і плануєте відпустку в якомусь великому місті, тоді вам обов'язково треба дізнатися про так званий City Pass. Що ж це таке? Насправді я третій рік в США і тільки сама про нього зараз дізналася, коли приїхала в Чикаго в гості до сестри у відпустку. І знаєте, чому так багато блогерів розповідають там про казку, не казку, а ніхто не казав про таку круту тему. Загалом City Pass – це такий пропуск, який ви купляєте один раз на себе або там на себе з подругою, на себе з чоловіком, і потім з ним ходите по різним класним туристичним місцям, ви платите одну ціну, ну і далі вже вивчаєте місто. А в City Pass ви можете обрати, по-перше, скільки ви хочете туристичних місць. В Чикаго, да, будемо говорити на прикладі Чикаго, це або три, або п'ять, загалом так всюди, а тільки там, де п'ять, два місця вже якби включено і три ви ще обираєте. Тому якщо ось ці два місця вам будуть не актуальні, тоді набагато вигідніше буде взяти просто три місця, тому що там ви всі три місця самостійно обираєте. На три місця коштує сто шість доларів, на п'ять місць коштує сто сорок дев'ять. До речі, купляти онлайн набагато вигідніше і зручніше. По-перше, ціна буде на десять-двадцять доларів дешевше, в залежності від того, де ви офлайн ви це купили. По-друге, в онлайн форматі, якщо ви купили, ви відразу собі резервуєте, що вам хочеться, там відразу буде сайт, там буде перелік місць,
де ви можете піти, да, що ви можете обрати. Тобто ви собі купляєте, наприклад, на три місця, зарезервували одне собі там на зручний час та день, а потім інше. І, до речі, багато місць там, які не треба резервувати, тобто є там, де рекомендовано, щоб ви точно в той день і час потрапили, є там, де якби, ну, не обов'язково і навіть там недоступна ця функція. І хочу сказати так, ми ходили і гуляли по Чикаго і робили там резервацію до того, як ми потрапили в якесь місце там за годину-дві. Хоч і гуляли ми вже під вечір, і в п'ятницю гуляли, місця завжди були, тому тут прям сильно можна не паритись. Єдине, що, наскільки я зрозуміла, там, де на три, на п'ять місць, а там, де на п'ять, трішки більше є якихось, знаєте, там доступних варіантів, по типу якісь, може, трошки більше додаткових місць в тому місці, де ви є, ви можете там подивитися, або, наприклад, є швидкий проход там без черги там в інше місце, або там на якісь там топові місця, але загалом сильно якось ці квитки, вони не відрізняються, тому я ж кажу, якщо вам не принципово, можна взяти і на три. А, значить, в Чикаго ми були на колесі огляду, потім ми ходили на архітектурний тур, нас возили по самому серцю Чикаго на корабликах, розповідали про будівлі, про старі, про нові. Було дуже цікаво, хоч і на англійській мові я дуже багато чого зрозуміла, це класно. І також нас іще ми ходили на триста шістдесят, це дев'яносто четвертий поверх, і тобі на триста шістдесят відкривається все Чикаго. Дуже гарно, дуже красиво, нам дуже сподобалось. І таке саме, я знаю, є і в Сіетлі, і в Сан-Франциско, і так далі, і так далі, в багатьох великих містах, тому заходьте, дивіться, як на мене, це дуже класний варіант, щоб потім не паритись, куди піти, що робити і взагалі як зарезервувати те місце на те колесо огляду. Тому зберігайте і пишіть в коментарях, чи користувались ви колись City Pass в вашому місті або в вашій відпустці.
Ще поки я була там, мене запросили на мирний марш до Дня Незалежності України. Ми також проходились по головним вулицям Чикаго, і потім ще була зупинка, там а, були різні збори для військових, були благодійні концерти. Зупинилися на початку так званої fancy вулиці, ми її так називаємо, головної вулиці Мічиган Авеню, там, де дуже багато класних магазинів і дуже така вона довга. А, я думаю, хто живе в Чикаго, той зрозумів, але я так як трошки не місцева, мені ще важко описати точно цю вулицю, але ось зараз ви її бачите. Це все було класно, це все було велично і найголовніше, це все було в підтримку України, були збори, була різна інформація, ну і, звісно, також місцеві. Багато хто нас підтримував, саме американці і ті, хто там проживає. Це дуже важливо і дуже приємно.
Потім я повернулася додому і знаєте що? Потім я повернулася знову назад, буквально через декілька тижнів, а все тому, що в мене було день народження, і, звісно, я хотіла цей час провести разом з родиною, а ще так як мені сподобалось Чикаго, якісь висновки ми зробимо в кінці, але загалом, одним словом, мені сподобалось, і я б хотіла ще, щоб мій чоловік з другом також побачили це місто. Якщо перший мій політ, посадка, все було ідеально, на другий раз дуже сильно все затримали, уже всі нікуди не хотіли, три рази переносили рейс, змінювали літаки, але все ж таки ми дочекалися, сіли і полетіли в Чикаго. До речі, літаємо ми авіакомпанією Alaska Airlines, вона мені дуже і дуже подобається.
Clinton is next. In the direction of travel, the doors open on the right at Clinton. Transfer to Metra trains at Clinton. Please keep your belongings off the seat next to you.
Вдруге, все ж таки в Чикаго ми побували більше як туристи, тому що якщо перший час я знаходилась більше вдома, в квартирі, то тут ми дуже багато ходили, їздили і користувалися саме громадським транспортом, метро та автобусу. І хочу сказати, що навіть нічого так мені сподобалось, досить комфортно, мобільно, швидко, чисто і адекватні ціни на квитки, особливо якщо у вас є проїзний. Так. Ну, якщо хлопці захотіли оновити гардероб собі в Чикаго, то Чикаго на них позитивно впливає. Хоча вони з самого початку не хотіли взагалі сюди їхати. Але от так от іноді буває.
Да, да. Все это близко мраморно, блядь, вот это дерево везде. Тут светит только вот тот один, на который мы поднялись.
Ну і поки ви на фоні будете спостерігати гарні місця, як ми гуляємо, де ходимо, я трішечки хочу зробити деякі свої висновки. Я встигла побувати в Чикаго вже два рази. І насправді у мене був дуже великий спектр емоцій, тому що я приїхала сюди в кінці літа, і тут було дуже спекотно а, за рахунок ось цих кам'яних джунглів. Я реально думала, що просто в якийсь момент я десь там впаду, неймовірно жарко та душно. Але згодом я дійсно звикла, і насправді мені полюбилось літнє Чикаго, хоч там і шпаре сонце, але я хоч трошечки підзагоріла. Будемо говорити чесно, за рахунок такого колориту в такому великому місті, звісно, краще жити в якомусь гарному, дорогому комплексі в центрі міста, десь в даунтауні, де буде постійна охорона, сек'юріті і багато поліції. Не тому, що Чикаго якийсь не такий, а тому, що це просто особливості таких великих міст. Наступне, на мою думку, в Чикаго набагато краще пересуватися громадським транспортом. Автобуси досить чисті і коштують п'ять доларів за проїзд в одну сторону, метро коштує три долари за проїзд або за один квиток, або можна за три-п'ять доларів купити на один, три, п'ять днів. Також можна придбати проїзний. Метро трішечки більше брудніше І, як на мене, трішечки його довше чекати, тому що автобуси більш мобільні. Я б не стала їздити в Чикаго на машині, тому що тут неймовірний шалений трафік, тут постійно хтось врізається, б'ється, тут постійно якісь проблеми зі світофорами, а якщо десь йдуть ремонтні роботи на дорозі, то все, просто місто встане. Тому, на мою думку, тут авто зовсім і не потрібно, але це також великий плюс для тих, хто не хоче керувати авто, хто хоче пересуватися або пішки, бо в Чикаго досить легко всюди дійти, або, ну, їздити громадським транспортом. Але, знову ж таки, можна придбати авто, просто тут такий трафік, що, мені здається, собі дорожче буде. Окремий плюс Чикаго за те, що тут є дуже багато крутих безкоштовних туристичних місць, наприклад, The Bean, Millennium Park, центр міста, також можна всюди гуляти, дуже багато крутих магазинів. Тут навіть є дуже великий а, і дуже старинний зоопарк, який також безкоштовний. Туди ми ще не встигли доїхати, але буде привід повернутися. Окремий плюс Чикаго за те, що тут дуже багато висоток, на які можна піднятися. Звісно, не безкоштовно, але це просто захоплює дух. Є дві точки, це триста шістдесят Чикаго і Willis Tower. Раніше Willis Tower це була найвища точка в світі, зараз її переплюнув а, якийсь там подібний тавер в Нью-Йорці. Також в Чикаго неймовірна кількість дуже крутих архітектурних споруд. Ідеш і просто голову не відриваєш від усіх всіх висоток та новобудов. Звісно, тут є велике українське ком'юніті в Ukrainian Village, тому якщо ви хочете смачну їжу або смачний глінтвейн, то, звісно, вам треба сюди. До речі, шаурму ми також знайшли та спробували. Звісно, куди ж без Spirit Halloween, ну і просто ми класно проводили час. Гуляли, вивчали для себе місця. Мені дуже сподобалось. Я вважаю, що Чикаго — це такий, е, таке, знаєте, місце, де і можна знайти для себе тишу, і при цьому колорит, в залежності від того, що ви шукаєте. Але для того, щоб жити в Чикаго, треба бути морально готовим, також мати гарний дохід, як на мене, дуже гарний дохід для того, щоб жити комфортно і в нормальному районі. А ще такий мінус для мене все ж таки тут дуже і дуже вітряно, а тому що як тільки ти виходиш за межі ось цих висоток, тебе просто відразу обдуває вітрюганіще. Але знову ж таки, це таке саме, як і з Вашингтоном постійні дощі. Якщо тобі подобається, то з цим можна змиритися. Окремо я хочу сказати те, що Чикаго дійсно залишило свою мітку в моєму серденьку. Я ще неодноразово хочу сюди повернутися, звісно, тому що тут і моя родина частково, і просто це таке незвичне місце для мене, насправді. Я давно не відчувала такого захвату і такого колориту. Тому, друзі, я хочу подякувати всім за увагу. Пишіть в коментарях, хто жив або живе в Чикаго, як вам це місто, можливо, хтось живе в інших містах Іллінойсу, що ви можете ще порекомендувати відвідати, мені буде приємно почитати і, звісно, я обов'язково скористуюсь вашими наводками. Дякую всім за перегляд і, друзі, всім до нових зустрічей, а також не забувайте підписуватись на мій TikTok, Instagram і інші соцмережі. Па-па-па-па!